Два роки тому Ігор успішно працював у російському театрі Чорноморського флоту в Севастополі. Був задіяний у багатьох виставах, знімався в кіно, насолоджувався життям на березі Чорного моря. Прихід росіян змусив його та його родину ухвалювати кардинальні рішення.
Я сразу сказал, я как бы отказываюсь от паспорта, это для меня безоговорочно было просто, я даже не сомневался. Нам повезло, я, я до сих пор говорю, что мы джекпот выиграли просто, то, что смогли продать квартиру.
Ще важче було ухвалювати рішення дружині Ігоря, адже окрім того, що вона як перукар мала постійних клієнтів у Севастополі, сама ж корінна кримчанка.
Мне папа сказал: забудь, что у тебя есть родня, потому что вы едете к фашистам, и, собственно говоря, вы такие же. Вначале звонила мама, говорила: пока папа не знает, ты мне скажи, как вон там очень плохо. Потом звонил папа, говорил: пока мама не слышит, я звоню тебе, расскажи, может, бросайте все, едьте.
Буквально за кілька місяців до окупації презентували фільм «Хайтарма» про депортацію кримських татар сталінською Росією. Ігор знявся там в епізоді.
Тогда, когда снимали, это как-то ощущалось как история какая-то. А через два года это стало по-другому уже ощущение, этот фильм принес, абсолютно другие, так как прессуют сейчас там татары.
Окрім ролей у «Хайтармі», Ігор у Севастополі встиг зіграти з дванадцять німців у російських фільмах, але все це кинув і поїхав на порожнє місце у Київ, бо український паспорт для нього не просто синя книжечка з тризубом.
И я два года работал в Брянске, год и в Питере. Там, благодаря тому, что я переехал в Россию, ты понимаешь, я себя почувствовал украинцем.
Таких, як Ігор, успішних, самодостатніх кримчан у Києві нині багато. Усі вони хотіли б отримати відповідь від людей у погонах, яким вони та й усі інші українці впродовж понад двадцяти років платили зарплатню. Чому військові не захистили їхньої землі і здали її окупантам? Жоден з тих, хто міг би відповісти на ці запитання, не погодився чесно сказати на камеру щось з цього приводу. Олександр Івахнюк, Володимир Карпенко, телеканал ЗІК.